Так, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді лазерний далекомір від торгівельної марки Tekhmann. Модель даного далекоміра T D M сімдесят. Перш за все, що хотілося відмітити, що упакований він йде в фірмовій картонній упаковці від торгівельної марки Tekhmann. В комплектацію у нас входить інструкція по експлуатації, в якій завжди можна буде дізнатися порядок підготовки даного далекоміра до роботи, порядок його експлуатації, технічне обслуговування, основні його технічні характеристики. Ну і звісно, як його правильно налаштувати на роботу. Також безпосередньо є сам далекомір. Крім того, в комплектацію даного далекоміра входить чохол, який виготовлений із полотна та який кріпиться на ремінь для перенесення даного далекоміра. Далекомір гарно поміщається в даний чохол. На зворотній стороні чохла виготовлена лямка під ремень, ну а закривається за допомогою липучки. Також в комплектації є лямка-мотузка, яка кріпиться на корпусі далекоміра. Ну і звісно, в комплектацію даного далекоміра входить гарантійний талон, в якому зазначено, що термін гарантії на даний далекомір становить тридцять шість місяців. Що стосується безпосередньо самого далекоміра, то корпус виконано із пластику, повністю по периметру далекоміра на кутах обрезинові вставки. На задній панелі далекоміра зазначено його серійний номер та рік виготовлення, ну і відповідно серія далекоміра. Також на задній панелі у нас встановлюються три акумуляторні батареї типу А А А, або, як в простонароді говорять, міні-пальчик. На передній панелі розміщений екран та п'ять кнопок управління. У нижній частині під кнопками управління на корпусі є бульбашковий рівень, також бульбашковий рівень є збоку, для того, щоб можна було вирівняти даний далекомір під час вимірювання як по горизонталі, так і по вертикалі. Вмикається даний далекомір доволі легко, необхідно лише натиснути на кнопку вимірювання, після чого даний далекомір вімкнеться. На екрані по замовченню зразу з'явиться функція вимірювання відстані. Натискаючи кнопку Unit, можна змінювати місце вимірювання, тобто від передньої або від задньої панелі. Також хотілося б зазначити, що на екрані є рівень зарядженості акумуляторної батареї. Максимальна дальність вимірювання становить сімдесят метрів. Крім дальності вимірювання можна вимірювати площу, об'єм, розраховувати висоту прямокутного трикутника та точку спалаху. Для того, щоб виміряти довжину, необхідно натиснути на кнопку вимірювання, навести лазерний промінь в ту сторону, де необхідно виміряти, і ще раз натиснути на кнопку вимірювання. Після чого на екрані з'явиться відстань, яку ми вимірювали. Для того, щоб скинути результати вимірювання, необхідно натиснути на кнопку OFF. Наступна функція даного далекоміра – розрахунок площі, тобто вимірявши довжину та ширину будь-якого приміщення, на екрані автоматично з'явиться його площа. Наступна функція даного далекоміра – розрахунок об'єму. Також хотілося б зазначити, що всі перемикання режимів роботи здійснюються з допомогою кнопки F. Для того, щоб далекомір розрахував об'єм приміщення, необхідно виміряти довжину, ширину, ну і відповідно висоту. Після чого на екрані автоматично з'явиться об'єм приміщення. Наступна функція вимірювання висоти прямокутного трикутника, тобто в меню необхідно вибрати дану функцію. Насамперед вимірюємо довжину діагоналі, далі вимірюємо довжину основи, після чого на екрані далекоміра автоматично з'явиться висота даного трикутника. Наступна функція вимірювання точки спалаху, тобто різниця висоти двох прямокутних трикутників. Для того, щоб її далекомір розрахував, необхідно виміряти діагональ меншого трикутника, далі необхідно виміряти діагональ більшого трикутника, і після вимірювання довжини основи на екрані автоматично з'явиться різниця у висоті двох прямокутних трикутників. Також в далекомірі можна вимкнути сигнал. Для цього необхідно натиснути на кнопку F та дві-три секунди її утримувати. Після цього далекомір буде працювати без звукового сигналу. Крім того, в далекомірі є можливість додавати та віднімати значення, які вимірюються. Для цього необхідно натиснути кнопку плюс-мінус. В залежності від знаку, який буде на екрані, виміряні значення будуть або додаватися, або відніматися. Також є функція постійного вимірювання. Для того, щоб її вімкнути, необхідно натиснути на кнопку вимірювання та утримувати її дві-три секунди. Після цього на далекомірі ввімкнеться дана функція, і куди б ви його не переміщали, буде здійснюватися постійне вимірювання відстані. Доволі зручна функція, коли необхідно не просто виміряти відстань, а необхідно встановити позначку на тій чи іншій відстані. На цьому у нас огляд лазерного далекоміра від торговельної марки Tekhmann завершено. Дякую всім за увагу.